Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні ми проговоримо про моторсервіс в місті Львів. Значить, ГБЦ приїхало від Ігоря зі Львова. Значить, поїхали. Kia Sorento. Історія головки така, що гідрокомпенсатори повністю кончені. Це означає, що вони не накачуються маслом, і як коли заводиться двигун, вони просто тарахкотять. Полопали рокера. В прямому смислі вони просто лопли пополам. Як ми бачимо, це видно в нас по клапанах, що був хороший удар. І калатали гідрокомпенсатори. Ось ви бачите, що робиться стержнем клапана. Клієнт відмовляється від заміни клапанів, так як на даний момент, на даний ремонт немає бюджету. Що ми будемо робити? Ми ці клапана шліфуємо, клапана будемо тут торцювати і залишати, тому що других варіантів немає. Тепер хочу показати вам, як перевіряються направляючі. А, ще забув такий момент. Дивіться, які у нас впускні клапана і який випускний клапан чистий. Його ніхто не чистив. Коли впускний клапан ось в такому стані, це або закидає турбіна маслом, або закидає ЄГР. Тобто тут є всього-навсього два варіанти. Випускні клапана, бачите, в якому вони стані. Краще, ніж впускні. Значить, поїхали. Хочу показати, як користуватися нутроміром для того, щоб заміряти, яка вироботка в направляючих. Значить, як відкалібрувати нутромір? Ми його вставляємо в головку, в самий низ, де в направляючій немає вироботки, виставляємо на 0. Є другий варіант: мікрометром поміряти клапан, від клапана відкалібрувати нутромір, і тоді вже можна робити виміри. В даному випадку ми зараз робимо по направляючій. Дивіться, піднімаємо самий верх і ми бачимо, зараз вийшов з направляючої. Піднімаємо самий верх і дивимося, яка вироботка направляючої. І під самим верхом десь де на мінус сотку. Вставляємо другу направляючу. Внизу 0, піднімаємо вверх. Теж по направляючій вироботки нема. Це дві впускних направляючі. Міряємо випускну направляючу. Міряємо. Ну, це щось попало. І бачимо, що також де мінус сотка. Тобто направляючі хороші. Але тут є одна цікава направляюча. Дивіться, яка в неї вироботка. Зараз це нутромір вийшов. Значить, опустились вниз, 0, піднімаємося вверх. І вироботка по направляючій більше 10 соток. Коли ми витягуємо нутромір, дивимося так візуально на ньому. Бачите, як вона стала овалом? Коли ми переміряли всю головку, цій головці потрібно замінити тільки одну направляючу, тому що її розбили. Якщо ми візьмемо зараз нутромір і поставимо його під другим углом, подивимося. 0, піднімаємося вверх, то тут направляюча так розбита, що нутромір просто не бере. Ну, нутроміра зараз у нас натяг. Дивіться, ось натяг, коли я його не вставив, 10 соток. Опускаюсь вниз.
Внизу направляюча має плюс сотку. Піднімаємося 10 соток, але нутромір в направляючій, коли ми піднімаємо ще вище, ось бачите, нутромір направляючий вже болтається. Тобто ось так розбило направляючу. Одну направляючу на всій головці. Значить, одна направляюча під заміну, всі інші залишаються, і далі будемо продовжувати ремонт головки. Ось такі бувають нюанси при ремонті головок. Тобто обов'язково берете нутромір, перевіряєте все і тоді бачите після дефектовки, що вам потрібно замінити. Кому потрібно зремонтувати свій автомобіль, майстерня у Львові, номер телефона є, якщо що, заїжджайте. Всім дякую за увагу.